Привіт, пані та панове! Це відео буде порівняння одного парфуму, але зроблено в двох концентраціях: в туалетній воді більш легкої і в парфумованій воді більш щільної. Різниця в цих ароматах не тільки може бути в щільності, але і в самому ароматі. І саме про це буде відео. І героїня сьогоднішнього випуску – це тінь на воді від бренду Diptyque L'Ombre Dans L'Eau. Це невеличкий спойлер, ви бачите, в якій концентрації я собі придбала цей парфум. Парфумована вода, більш щільна концентрація. І я собі вигадала вісім категорій, щоб і свої думки в голові структурувати, і вам більш влучно донести інформацію про цей парфум. А мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка. Порівнювала, порівнюю, буду порівнювати, досліджувати, робити огляди парфумів. Будь ласка, підписуйтесь на мій парфумерний канал. Якщо вам щось сподобається, поставте лайк і напишіть коментар. А я продовжу свою розповідь про тінь на воді. В мене є ось парфумована вода і туалетна вода в пробнику. Туалетна вода була створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в бренді Diptyque і парфумер Серж, Серж Калугін. Я знайшла саме таку вимову, ім'я та прізвище цього парфумера. Якщо ви знаєте, точно знаєте на сто відсотків, як все ж таки правильно, дайте мені знати. А м, парфумована вода була створена цим же парфумером, але в тисяч... в дві тисячі дванадцятому році. І щось мені підказує мій тест, мабуть, що все ж таки парфумована вода трошки скурвилась з часом. У мене саме е, сучасний її випуск, тридцять дев'ять років тому була створена туалетна вода. Помінялось, щось там помінялось. Проте ми зараз будемо досліджувати. На сайті Diptyque ольфакторні піраміди цих двох парфумів, і туалетної води, і парфумованої води, однакові. І складаються з троянди, ягід смородини та петітгрейну. Саме який петітгрейн вони не кажуть. Петітгрейн – це в нас така специфічна ефірна олія, яка виробляється саме з гілок, пагонів, листочків і плодів цитрусів. Який саме цитрус тут не зазначено, та й Бог з ним. Зазначено, що акцентом цієї композиції, це вишенькою на цьому трояндово-смородиновому торті, є терпкість смородинового листа. Абсолютно з цим згодна. Терпкість є смородинового листа, Також. Просто здуріти можна, з глузду з'їхати, яка краса. Настрій цього аромату – це літній, прохолодний, вранішній сад, город, де ви перечіпаєтесь через смородиновий лист, а потім <laughs> через трояндовий кущ, який рясно-рясно квітне трояндочками маленькими, ніжними. І поруч ще стоїть грядка з помідорами, з такими зеленими, ще, зеленими стеблами, ще не дозрівшими томатами. І важливе зауваження щодо цього парфуму, що туалетна вода, що парфумована вода, вони складаються з одинакових ароматичних компонентів. Тобто, там, які саме хімічні компоненти, я ж вже ж не знаю, але сприйняття ароматичних компонентів однакове, що тут смородиновий лист, вже десь загубила пробник, що тут троянда, троянда однакові, але сама композиція, знаєте, ноти однакові, а мелодія різна. І мій, моє порівняння буде базуватися саме на описі різниці характеру цих парфумів, різниці їх розкриття та поведінки на шкірі. Починаємо з першої категорії, це різниця в парфумі по стадіях розкриття. Коли розпилюєш цей аромат, це хвиля, почну з парфумованої води, це хвиля терпко-зеленої зелені, і колючої, і кусючої, і, і терпкої. Ця вся зелень насичена, напита вологою, це вогкий, прохолодний аромат. Уява малює ту саму тінь на воді в всіх, всій своїй красі. Це дійсно аромат називається так, як пахне. Що стосовно туалетної води, якщо парфум, парфумовані, то хвиля, то тут хвилька. І насправді це буде стосуватися всього мого порівняння, бо що, що є в парфумованій воді, якісь, я буду описувати ноти, то це є в туалетній, але м'якіше. От, там терпке, а тут менш терпке. І в туалетній воді це в нас теж хвилька, терпка, гірка, відчувається і смородинове листя, і бадилля, ще якісь зелені трави. В туалетній я відчуваю легку пильність. Пішли у нас різниці. Легку пильність, яка мені нагадує, ніби я йду по стежкам між цими грядками. Якщо парфумована вода – це прям тінь на воді, вода, якийсь берег, волога, то в туалетній воді я відчуваю пильність, якусь таку сухість, але все ж таки зелень тут вогка, насичена вологою, напита. Цим хочеться дихати, вдихати, вдихати, ніби в цьому ароматі є якесь здоров'я. Ніби підходиш до берегу річки і така: о, Це такий аромат. Наступна стадія розкриття – це в нас вже пані Троянда виходить на арену, показує свою красу в Eau de Parfum. Це кущ троянди, рясно, який рясно квітне невеличкими бутончиками такої світлої, рожево-білої троянди. На цих пелюстках ще збереглася вранішня роса. Це трояндовий кущ, оброблений, обрамлений терпкістю помідорного бадилля, смородинового листа. Відчувається це зелена терпкість, зелений блок наявно представлений ще всередині розкриття аромату. І іноді, дуже-дуже рідко, мабуть, це залежить від мого настрою, або там, в якому моєму, моєму домі зараз знаходиться Юпітер, хто знає, але я відчуваю цитрусові ноти. Саме от це, мабуть, ця петитгрейнова олія дає мені цитрусовість, але цитровість не плода, не шкірки, а саме якихось зломаних, зломаного гілля, розтертого листя, але це трапляється іноді. Я, це, ця троянда зовсім не цитрусова, її не можна так назвати, просто ця нота іноді з'являється, каже, каже привіт і зникає. В туалетній воді троянда окреслена більш чіткіше, тому що цей зелений блок цієї композиції, він тихіше на цій стадії розкриття та не заважає троянді красуватися в повній красі. На відміну від парфумованої води, в туалетній воді я відчуваю легку, легку пудровість або доглядову косметику, або просто чисто вимити тіло. Ця нота досить-досить тонка, ледь відчутна, не можна розрізнити її. Це і на, і на фрагрантиці саме в туалетній воді е, користувачі додали ноту мускуса. І я абсолютно згодна. На офіціальній, в офіціальній піраміді його немає, але ну, я дійсно відчуваю цю пудровість, таку вимитість. Якщо е, їх так довго-довго вдихати на, от, на всередині розкриття аромату, то в парфумованій воді відчувається ця троянда і зелень, мабуть, краще зелень та троянда. І нота томатної, томатного бадилля вже тихіше в цій парфумованій воді на цій стадії, але вона все ще є.
А в туалетній воді зелені ноти вже менш відчутні, а, але більш омальована у нас троянда. Переходимо до бази, і в базі туалетна вода – це троянда з краплинкою олійності. Вона тут є. Це тонка, це тонкий, прозорий, ніби вуаль парфум з легкою пудровістю, нот, краплинкою олійності і трояндою. В парфумованій воді база – це троянда, терпкість смородинового листа, вона залишається протягом всього життя аромату, але цей парфум в цій концентрації втрачає ноту помідорного бадилля. Для мене це мінус, тому що я шукала і купила цей парфум заради помідорного бадилля. Я полюбляю цю ноту, моє дитинство пройшло на помідорних плантаціях, я знаю, як воно пахне в будь-яких агрегатних станах. Те, що парфумована вода втрачає помідорне бадилля до своєї бази, це мені не заважає любити цей парфум. Я просто його поновлюю і насолоджуюсь їм далі. Тобто, підсумовуючи, що у нас залишається в базі, в парфумованій воді залишається терпкість смородинового листа та свіжа легка троянда без будь-якої олійки, мускусу. В туалетній воді це мускусова троянда, ледь пудрова з краплинкою олійки. Друга категорія – це час розкриття аромату. Туалетна вода тримається на мені півдня, парфумована вода тримається цілий день. Я його поновлюю, тому коли хочу відчувати більше помідорної ботви з двох пшиків, я його відчуваю цілий день і дуже цим задоволена. Для бренду Diptyque це, це гарна стійкість, тому що є парфуми в цьому бренді, які тримаються дві години, та й все, уля-ля. Туалетна вода, на ній десь за одну годинку втрачається зелений блок, я його більше не відчуваю, і е, решта часу це троянда, ну, може, з ледь відчутним, ледь відчутною терпкістю смородинового листа. Третій критерій – це універсальність аромату. Сам бренд позиціонує цей парфум як жіночий, але я особисто не бачу в цьому парфумі е, гендеру ні чоловіка, ні жінку. І в ньому немає якихось класично жіночих або класично чоловічих нот, то смородин, терпкість смородинового листа, зелен, зеленість помідорного бадилля та троянда. Що тут жіночного або що тут чоловічого? Нічого. Це робить парфум для мене е, унісексовим. Абсолютно носіть той, хто хоче, та й будь-коли. І як на мене, цей парфум можна використовувати цілий рік, е, попри його направленості, що це парфум про сад, город, вочевидь, літній настрій. Цей парфум дарує таке відчуття комфорту та спокою, що я їм користуюсь будь-коли, в будь-яку пору року, коли мені треба цей стан. А він буває досить часто. Влітку я в ньому відчуваю більш трояндових нот, а в холодну пору року в, в ньому загострюється ця терпка зелена частина. І четвертий критерій – це соціальність аромату. Тут я кажу про все, що стосується інших людей. Ці два парфуми, ця двійка гравців – це делікатний, спокійний, з лагідним розкриттям аромат. Що стосовно туалетної води, то це ще м'якіший, прозоріший. Це аромат легкої, напівпрозорої вуалі, акварелі та таких напів, напівтонів. Це аромат дифузний, але він заповнює лише ваш простір. Ну, якось дивно було б для такого формату парфуму мати двохметровий шлейф, якось йому не личить зухвалість. П'ятий критерій – це настрій цього аромату. І він абсолютно передає свою назву, красномовно її описує «Тінь на воді». Це для мене це ніби замальовка, парфумерний імпресіонізм. Я бачу ось прям ту хвилинку вранішнього прохолодного часу, коли сонце вже нагріває всю природу, все навкруги, а в тіні, на воді, там біля смородиного, помідорного та трояндового куща ще залишається деяка прохолода, і ось-ось ще там декілька хвилин, і це все випарується, випарується та мине. Спокійний, милостивий аромат про якесь тихе щастя, тихий спокій, оптимістичний, викликає таку тиху, тиху, добру посмішку. Якщо говорити про такі асоціації, то з цією назвою L'Ombre Dans L'Eau або «Тінь на воді» більш в мене асоціюється все ж таки парфумована вода, а туалетна вода завдяки своєї пиль, пильності та пудровості бази все ж таки натякає мені на якісь от грядки і стежки. Якщо в парфумованій воді ми залишаємося на березі річки в тіні, то в туалетній воді ми, ми ніби переносимось в квартиру і в ванну, де в нас там аромат троянди та чистесеньке тіло. І шосте – це дизайн. Парфумована вода в бренді Diptyque випускається лише в одному форматі повнорозмірного флакону. Це ось такий в об'ємі сімдесят п'ять мілілітрів, має етикетку чорну тло на етикетці та білі написи. Торець пляшки профарбований глянцевою чорною фарбою.
Кришечка пластикова, а ось ця частина розпилювача – це металічна. Вона металічна, і ця кнопочка теж має струнку чорну трубочку. Парфумована вода в мене немає, тіні на воді в парфумованій воді. Але в мене є Philosykos. Туалетна вода випускається в двох форматах, в двох об'ємах. п'ятдесят мілілітрів, ось ця пляшечка, та сто мілілітрів. Має таку ж саму форму, просто трошки більше. Туалетна вода оформлена в білому кольорі, біле тло етикетки з чорними надписами, торець прозорий, розпилювач та кришечка такі ж самі, пластик, метал. До речі, в мене є такий самий огляд порівняння на Philosykos. Заходьте, будь ласка, по посиланню та подивіться, якщо вам цікав цей парфум також. Сьома категорія – це розважальна, ким би був, ким би би був <laughs> парфум, якщо би він був людиною. Я вважаю, що він би був би жінкою, яка володіє базовими навичками корисного пофігізму. Вона така в, в спокійна, вдумчива, спостережлива, має таку лагідну, добру вдачу. Я хочу бути цим парфумом. І в двох словах про аромат. Трояндовий город, туалетна вода – це трояндова зелена вуаль. Висновки, моє найулюбленіше. Ці два гравця природні, скрадливі, вони таки шепочуть. Я несамовитий трояндовий кущ, я терпкий смородиновий лист, я духмяне помидорне бадилля, будь ласка, візьми мене та заспокойся нарешті. Комфортний, делікатний аромат. Якщо говорити про найяскравішу відмінність цих двох парфумів, те, що в парфумованій воді відчутне звучання терпкості листа та помідорного бадилля. Ця зелена терпкість, зелений блок, він тягнеться все життя аромату. Він в парфумованій воді, він присутній. Саме за це я обрала саме парфумовану воду. В туалетній воді зелений блок втрачається швидше і троянда вимальовується більш яскраво. Якщо взяти мій улюблений парфумерний мікроскоп та подивитися на ці два парфуми, в туалетній воді можна знайти пудровість, пильність і мускусність. В парфумованій воді цього немає. Явне уособлення тіні на воді, аромат прохолодний, зелений, вологий, насичений, в чомусь мерехтливий.
як та тінь на воді від кущів. Життя парфумованої води десь день, життя туалетної води десь півдня. Настрій цього – це дійсно тінь на воді, це е, настрій туалетної води, це більш кущі та грядки. Це все моє порівняння. Якщо я щось забула, вам не сказала, пишіть ваші запитання, я можу ще протестити, порівняти ці два аромати особисто для вас. А наразі я з вами прощаюсь. Бувайте! Слава Україні!